сто сорок дев'ять засобів повітряного ураження застосувала Росія по Україні. Це Б П Л А типу «Шахед», «Гербера», безпілотники інших типів. За е, попередніми даними повітряних сил, станом на дев'яту годину протиповітряною обороною збито або подавлено сто тридцять один російський безпілотник, зафіксовано влучання шістнадцяти ударних Б П Л А на одинадцяти локаціях, а також падіння збитих або ж уламків на чотирьох локаціях. Атака триває, в повітряному просторі України ще кілька безпілотників, зокрема на Чернігівщині, на Дніпропетровщині. Проте ми намагаємося збивати безпілотники. Щодня ми вам розповідаємо про те, який е, рахунок веде, ведуть наші повітряні сили, але нам це доволі дорого коштує. Наша Іра Коваленко сьогодні намагається розібратися з тим, як можна би було трішки дешевше знищувати російські шахеди. Привіт, Іро.
Так, вітаю ще раз вас, колеги. Доброго ранку, телеглядачі. Дійсно, будемо думати про те, як здешевити саме ракетний спосіб збиття шахедів, тому що ми розуміємо, що проти російських безпілотників працюють як дрони-перехоплювачі, так само і наша авіація, зокрема вертольоти та винищувачі. Тож саме про це будемо говорити, але першочергово, коли ми порушуємо тему війни, маємо пам'ятати, що за кожним успішним збиттям дрона і за кожною успішною відбитою атакою стоять, звичайно, наші військові. Зокрема, бійці батальйону безпілотних систем «Вій» вісімнадцятої Слов'янської бригади. Вони безупинно полюють на ворога і зараз їм потрібна автівка та зарядні станції. В зоні бойових дій автомобіль, ми розуміємо, це не просто засіб пересування, це першочергово про порятунок життя, мобільність і логістику. Автівки на фронті їздять у надекстремальних умовах, по розбитих дорогах, під обстрілами, в багнюці чи по бездоріжжю. Техніка швидко зношується, а потреба в нових машинах постійна. Тож, будь ласка, звертайте увагу на ку ар-код, який ви зараз бачите на своїх екранах, і поповнюйте банку збору.
Бажаю здоров'я! Ми бійці батальйону безпілотних систем. Виконуємо бойове завдання на Донеччині. Для ефективного виконання бойового завдання нам потрібен пікап, генератори та зарядні станції, щоб і надалі залишатися мобільним та швидко реагувати на загрози. Шановні українці, закликаю взяти всіх участь у зборі. Разом ми переможемо. Слава Україні!
І звертаю вашу увагу, що ку ар-код буде розміщений протягом всього мого аналітичного блоку і протягом розмови із аналітиком. Тож, будь ласка, доєднуйтеся до збору, поповнюйте банку. І ми переходимо до аналізу того, як можна збивати під лозунгом дешево і сердито. Літаки еф шістнадцять, що є на озброєнні України, могли отримати недорогі протидронові ракети ей пі кей дабл ю ес два. Саме їх називають найбільш бюджетним ракетним методом знищення російських Б П Л А типу «Шахед» або модернізованих цих шахедів «Герань». Телеграм-канал Авіа О Ф Н днями опублікував фото, на якому видно, що до винищувача еф шістнадцять прикріплені блоки Лау сто тридцять один та для Худра сімдесят. Це доволі такі важливі елементи саме до літака, і саме вони можуть використовувати комплект ракети ей пі кей дабл ю ес два до чотирнадцяти штук може чіплятися за один раз, і ці ракети мають напівактивний, напівактивне лазерне наведення. Ефективність цієї зброї вже доведена в Україні, але американські ракети раніше використовували із землі, зокрема із із З Р К «Вампайр». І зараз схоже, що хтось із країн-партнерів таки вирішив передати контейнер для літаків до цих ракет, проте точної кількості отриманих контейнерів